Привіт! На жаль, найобережніші водії стикаються з ситуаціями, коли їх машину пошкодили. В цьому відео я розкажу вам про два найпоширеніших випадки Д Т П і як діяти в цій ситуації.
Ситуація перша. Машину вдарили на парковці, а винуватця немає. Отже, ви виходите з офісу чи з магазину і бачите, що ваш автомобіль пошкоджений, а винуватець зник. Що в такій ситуації робити? Перше, зафіксуйте ситуацію. Зробіть фото пошкоджень, запишіть місце, час та обставини, при яких це сталося. Потрібно викликати поліцію, дочекатися її приїзду та дочекатися, поки поліція зафіксує пошкодження.
Часто на парковках або в місті є камери спостереження. Поліція може отримати до них доступ. Це в дев'яноста випадках допомагає знайти винуватця Д Т П. Поліція повідомить вам номерний знак авто, яке пошкодило ваше авто. Після цього потрібно буде звернутися до страхової компанії винуватця.
Дізнатися страхову компанію можна через Чешське бюро страховиків. Перейдіть на офіційний сайт бюро, введіть номер винуватця. Вуаля!
Страховій компанії пишете імейл, в якому зазначаєте обставини нанесення шкоди та докладаєте скановані копії документів, що їх підтверджують. Це можуть бути протоколи від поліції, фото пошкоджень, дані порталу е, Чешського бюро страховиків. Після цього виконуєте інструкції від страхової компанії та отримуєте відшкодування.
Ситуація друга. Ви були в машині під час Д Т П.
Залишайтеся спокійними. Переконайтесь, що всі в безпеці. Обов'язково вмікніть аварійні е, вогні, вдягніть жилет і вийдіть із авто. Переконайтеся, що другий водій в порядку. Встановіть трикутник, щоб дати знати іншим учасникам руху про проблеми на дорозі.
Швидко зафіксуйте місце аварії та пошкодження автомобілів. Звільніть проїжджу частину від авто.
Вже в безпечному місці, не перешкоджаючи руху інших автомобілів, разом з іншим учасником Д Т П складіть європротокол. В європротоколі потрібно зазначити дату, час, місце дорожньо-транспортної пригоди, автомобілі, які приймали участь, страхові компанії обох водіїв, намалювати схему Д Т П, зазначити пошкодження і підписати обом водіям. Для отримання відшкодування пишете імейл страховій компанії та прикладаєте всі необхідні документи, як в ситуації один.
Якщо ви бачите, що другий учасник Д Т П не згоден заповнювати формуляр, або між вами існує спір щодо винуватця дорожньо-транспортної пригоди, викликайте поліцію. Д Т П – це стрес, але знання алгоритму дій допомагає впоратися з ситуацією. Бережіть себе та щасливої вам дороги!